Добрий ранок. Вітаю вас на каналі. Йду на огород. Вже частину викопав картошки. Огонь картошка. Зараз буду косити, ось косу взяв. Короче, обмундірувався повністю. Зараз кошу, копаю і все остальне. Вам приємного перегляду. Вон мій вже коник стоїть, трактор. Зараз покажу вам. Вон бригада УХ забирає картошку вже. Вон. Бачите? Дивіться. Быстро работають. Молодці. А ось мій коник стоїть. Ось. Це я вже викопав частину. Зараз покошу, покажу вам, як він копає в цьому году. Я там трошки попідлаштовував його. Загалом нормально. Отакі от справи. Так що нам нема коли відпочивати. Нам трудиться надо. Ладно, косим, а потім копаємо. А вам приємного перегляду. Так. <clears throat> Значить, перебрав стареньку косу, нову ту, що я купив, поки обкатую, поки нею город не кошу. А цю перебрав і будемо косити. От так. Так, качнуть треба. Що таке? Так. Ось так. Буває, що не з першого разу заводиться, але в основному воно хорошо заводиться. Так, одіваємо очки. Очки обов'язково. І погнали.
Значить, в цьому году бур'яну небагато, кошу тримером. Ну, де було сильно багато бур'яну, покосив трактором, а потім ще докосив тримером. Для того, щоб було чисто між рядком, легко копати і вибирати їм легше картошку. Ось так. Викошую, потім вони вигрібають, і я їм копаю. А де попадається велика така штука, я її вириваю, викидаю. І так я бистренько погнав. Ось так. Вигребли, бачите? І тоді гарно копати. Чистенько. Зараз заводимо дракона. Осталося вже фіг да нефіга. Вже нема чого копати. Шість рядочків залишилось. Такс, і такс. Добавляємо газку. І заводимо. Що там? Тосолчик є. Перевіряв, не закрив кришку. Головне перевіряти завжди все, щоб було залито. Так, заводимо. І поїхали.
Картошка славна в цьому году. Картошка, конечно, огонь. Такі, такі батони. Гарна картошка в цьому році. Це слав'янка. Ще була королева Анна. Біла. Ми її вже викопали, теж була непогана. Я її королеву Анну більше люблю. Ну, слав'янка, звісно. Одну почистив і суп зва- готов.
Картошечка.
О!
Огонь.
Не то слово, це ти закопав ночью, да?
<laughs>
З
Да.
Ночью копав.
погреба витяг.
Вон, смотри, яку пропустили. Чи одрізало?
Одрізав.
Да, одрізало. Буває таке, коли сильно великий кущ, ширини копалки не вистачає.
Їсти
Ну, вона стандартна.
В следующий раз закопай густіше, густіше.
Е, є такі копалки грохотні, ні, це грохотна, а є такі ленточні. Ті ширше трохи, вони копають краще. Вони стоять в два рази дорожче. Ну, как бы, если заморачиваться и цим заниматься, вон смотри, какой зверь. Викопав зверя. Зверь втікає.
Вау, Міш, Міш,
Міш, Міш, зверь, ти куди?
Міш. <laughs> М'ясо, м'ясо.
Переляканий звір, думає, блин, ніфіга себе, жила, жила, тут взяли, викопали.
М'ясо.
Глянь, блін, її біднягу аж
Альося я.
Давай Міхе подругу занесе.
заділо, блін. Ой, блін, маленька. Бачиш, яка? Чик-чик-чик-чик-чик, біжи.
Рижика немає сьогодні.
Таке буває. Вони там собі будиночки строять. Я тут прийшов копатель картошки, <laughs> взяв все, повикопував. Ну, картошка славна. Бачите, яка картошка? Оце яка-то нова, красна, я покоцав трохи її. Ну нічого, син, син ще перший раз копає, тільки він, у нього досвіду мало. Надо чітко попадати в рядок, тоді воно максимально не ріже картошку. А якщо е, получається кущ великий, ось, допустим, бачите? Кущ великий, ось він, сам кущ. І ширина куща велика. І виходить, коли попадає з краю, отак, допустим, на копалку, і виходить, боком одрізає. Низом воно не ріже, низ глибини хватає, там можна виставити.
Сережка, вона хоче в хату.
А виходить, бо збоку буває одрізає. Ну то таке. Тут картошки хватить. Ого. Ого, ого, ого. Так що, отака картошка.
Вона воно знов прийшла до тебе в кадр.
Зараз я пойду ще до трактора, покажу знов механізм той, що я зробив грохотний, бо опять куча буде питань. Як воно, чого воно саме включається, чого воно не тарахтить, коли ви просто їдете і тому подобне. Тому що там зроблена така система, перероблена не з магазину, а саморобна. Картошечка, бачите, яка? Ой, та ти що? Смотри, яка картошечка, а от картошечка. І такі достигали картошки, некоторые там ще більші були, он дальше. Картошка така, конечно, є що показати. Ось картоплина, ось картоплина. Такі ось картоплина. Такі є картошки. Любо, ну, я не люблю таку картошку велику, якщо чесно. Я її віддаю отой тітки, вона любить велику картошку. <laughs> Я люблю білу маленьку. А ще класно те, що я її не чищу. <laughs> Я її тільки їм. Ну, ще мені не хватало картошку чистити, хоча я їсти іноді готовлю. <laughs> Іду до трактора. Так, ще разок показую. У мене є на каналі там огляд і, ну, люди не завжди заходять і дивляться, а пишуть. Значить, механізм тот, що і був із завода, тільки отут штанга була така, я її викинув. Просто викинув. Зняв і викинув. Поусиляв її, тут усилив, тут усилив, тут усилив. Тут. А вмісто тої штанги, вона посередині отак його болтала. Поставив ось от дві тяжки. Просто квадратна труба і дві втулки. Все. І, і два болта. І виходить, е, із цього передача на, вернее, із цього передача на це йде за счет цього движення. Бачите? Вот. І от воно так трусить і підкидає її. Е, а включається вона, ось вона просто, коли е, трактор працює, вона просто крутиться. І бачите, ексцентрик оцей крутиться, це вільно двигається. А коли йде упор, коли упор приходить от сюди, тоді вона, виходить, включається. От тільки ви нажали отак, оцей рычаг достав до ексцентрика і зразу починає її відкидувати. І відкидує, і вона, виходить, так працює. І копає. А коли упору тут немає, він вільно крутиться, просто оця железячка так двигається і все. І таким чином вона, коли просто їдеш, не копаєш, вона вся не труситься. А то раніше вона була постійно задіяна, і ти їдеш, виходить, всього трактора тіліпає, ти думаєш, що ти на американських горках, і ти в шокі, <laughs> коротше.
Ой, отакі діла, отакі такі справи. Так, ну що, будемо ви, ми з вами прощатися. Картошечку я викопав, ви бачили. Скосив і викопав. Ну, таким трактором, звісно, це не важко. Син ось вже тренується, підростає, буде скоро він копати, а папа буде ходити контролювати. Вам всім пока. Дякую, що дивитесь. Будьте здорові, добра, миру. До нових зустрічей. А ми пішли збирати картошечку і заносити її в погріб, щоб було на зиму що їстки нам. Всім пока, будьте здорові!